У змаганнях брали участь близько двохсот спортсменів з дев'яти регіонів України. Серед запрошених були і двадцять каратистів представництва Японської асоціації карате в Житомирській області, що тренуються в нашому місті. Юнаки та дівчата займаються на базі загальноосвітньої школи номер два. Під час змагань вихованці Володимира Зеленова показали гарні результати як в індивідуальних, так і командних виступах, виборовши сорок шість нагород, дев'ять бронзових, сімнадцять срібних та двадцять золотих медалей. Так Іван Кардач тричі підіймався на першу сходинку п'єдесталу. Ілля Коцубайло, Дмитро Ходаківський, Домініка Зеленова та Альона Іваненко вибороли по дві золоті та одну срібну медалі. Олексій Івчук у цих змаганнях тричі виборов золото та одну бронзу. Владислав Омельчук, Володимир Андрієнко та Вадим Камінський у своїх вікових категоріях вибороли по одній золотій та бронзовій медалі. Антон Бешлей посів перше місце. Кирило Усік та Дмитро Коваленко стали другими, а Яна Солопан посіла третє місце. Анастасія Херса та Володимир Каліта поповнили свою скарбничку нагород кожен двома срібними медалями. Михайло Борисов та Денис Маринкін вибороли по дві бронзові та одній срібні медалі. Олег Дідківський двічі став другим та один раз третім. Наталя Полосенко отримала дві срібні та одну золоту нагороди. Андрій Янков став золотим та срібним призером змагань. У загальнокомандному заліку коростенці посіли перше місце, вкотре довівши, що наші спортсмени найкращі. Підготував юних каратистів Володимир Зеленов. Ми вітаємо спортсменів з перемогою та бажаємо їм і надалі підкорювати спортивний олімп.